Вітаю! Сьогодні у студії Ukrinform Світлана Гриценко, керівниця проєктів Recovery та Повернення, член організаційного комітету Українського дому в Давосі. І говоримо про те, що чекати цього року від платформи, про реабілітацію військових, ментальне відновлення, людський капітал та країну можливостей. Я вас вітаю.
Добрий день.
Дякую, що сьогодні долучились до нашої студії. Отже, тема допомоги постраждалим від війни та побудови системи, яка повертає людей до повноцінного життя після тих умов, так, в яких ми живемо зараз, одна з головних тем для нашої країни. Власне, які програми, проекти для цього ви запроваджуєте?
На сьогодні я очолюю два великих проекти. Один з них називається Recovery, це мережа реабілітаційних центрів для поранених військових. Це проект реалізується в партнерстві з державою. Ми на базі державних і комунальних закладів охорони здоров'я створюємо реабілітаційні центри. Вони є сучасні, вони є абсолютно інклюзивні. Це стаціонарні відділення, по суті, в яких проходять відновлення виключно наші військові ветерани. На сьогодні діє вісімнадцять таких центрів, це для розуміння масштабу, працює по території всієї України, і вже більше сорока тисяч військових і ветеранів пройшли в них відновлення. За допомогою цього проєкту ми хочемо не просто тут і зараз відновити, ми хочемо допомогти державі розбудувати галузь. Так? Тому ми дуже багато, окрім створення там умов, надання інноваційного обладнання, ми дуже багато часу інвестуємо в підготовку кадрів, тобто ми займаємося освітою наших фахівців. І вже повертаючись до тематики, що це роблять ці проекти сьогодні і чому, в принципі, про них говоримо в рамках Давосу, тому що сьогодні можемо говорити, що в реабілітації України не тільки вже є та країна, яка вивчає чиїсь досвіди, ми вже більше можемо ділитися своїм досвідом світом. Ми, наприклад, наші останні поїздки за кордон в різні країни Європи, ми вже відчували, що ми більше привносимо нашим партнерам знань і досвіду, аніж ми отримуємо від них. І це говорить про великий стрибок галузі, про те, що, на жаль, через обставини ми маємо настільки широкий спектр травм, їх поєднання, стільки кейсів, що наші медичні фахівці сьогодні, ну, просто лідери цього ринку в світі вже. Другий великий напрям, який ми працюємо, який є не менш важливим, ми просто ним почали займатися трошки пізніше, це ментальне здоров'я. Ми сьогодні розбудовуємо мережу центрів ментального здоров'я «Повернення». Так само цей проєкт реалізується в партнерстві з державою. Ми створюємо центри, де можуть проходити відновлення військові, ветерани, а також дуже важливо члени їхніх родин. Тому що це дуже часто спільна робота, да, і наче всі ми знаємо фразу про те, що якщо людина на фронті, то на фронті двоє, але це дійсно правда і в першу чергу для ментального здоров'я. І це виклик, ми теж дуже часто говоримо про те, що ми країна-пацієнт, що ми всі маємо проблеми з ментальним здоров'ям, але військові ветерани, звісно, вони в найважчих умовах для нашого психічного здоров'я. І тому сьогодні це вже, от буквально на днях ми відкрили десятий центр, вже більше шести тисяч людей від-, стали відвідувачем, і на першому етапі ми плануємо створити їх щонайменше двадцять п'ять центрів.
Тобто, я так розумію, дуже великий об'єм роботи, який має ще багато розгалужень, і окремо до деяких з них ми ще сьогодні повернемося. Власне, ще хочу запитати окремо про платформу і те, що буде в її межах відбуватися цього року, які акценти розставляєте, плани, які очікування від цього.
Ну, тоді, мабуть, я почну з того пояснити, що таке український дім в Давосі в принципі. Давос – це локація, де кожного року в січні місяці проходить щорічна зустріч Всесвітнього економічного форуму. Туди це село в Швейцарії, да, але в це село кожного року з'їжджаються як політичні лідери, як бізнес-лідери, громадські лідери, наукова спільнота, аби обговорити найбільше викликів, які стоять перед світом. Цього року Всесвітній економічний форум, він буде говорити під загальною амбрелою, у них буде, да, там Spirit of Dialogue, тобто дух діалогу, вони будуть говорити про те, як мають вибудовуватися діалоги на різних рівнях. Український дім в Давосі – це фізична будівля, в якій знаходяться два великих проекти. Це Український дім, а також платформа. Цього року вона називається «Передова майбутнього». І в Українському дому цілий день протягом Всесвітнього економічного форуму, протягом цілих днів відбуваються різні панелі, заходи, де обговорюються теми, пов'язані з Україною. Першочерговим фокусом буде цього року це економічні питання, інвестиційні питання, бізнес-питання. І ми впевнено відчуваємо, що цього року ми будемо говорити не тільки як що нам потрібно, як нам допомогти, а ми вже відчуваємо, що можемо говорити про можливості, які ми створюємо. Про нашу інноваційність, те, що завдяки ну, важким обставинам, але ми створили продукти в тому самому Мілтеку і в інших галузях, да, які ми можемо говорити. Ми точно будемо говорити про енергетику, про наші виклики, з якими ми сьогодні працюємо, але і великою складовою, зокрема, якою я буду опікуватися, це будуть питання наших військових ветеранів, це будуть питання, про які ми будемо говорити в цілому галузі і гуманітарної, і медичної. І тут ми знов-таки хочемо говорити, що ми не тільки отримувач підтримки, да, що сьогодні ми вже дуже багато даємо світу і дуже багато відчуваємо їхньої потреби брати наш досвід. Тому що на фоні кризової ситуації ми створили універсальні рішення в різних галузях, да, в тому числі і гуманітарні, які дуже потрібні світу сьогодні.
Можете навести якісь приклади, може, з вашого досвіду щодо цієї потреби, там, зацікавленості, можливо, звернень міжнародних партнерів щодо отримання нашого досвіду?
Ну, ми можемо повернутися до цієї самої реабілітації, з якої ми починали говорити. Да? Відновлення військового, кількість видів травм і їх поєднань в Україні не порівняна з будь-яким світовим досвідом. Ніде в світі не знайдете такого досвіду. І коли інші фахівці бачать, з якими травмами працюємо, якими методами ми знаходимо рішення їх відновлення, з точки зору традиційної медицини інколи здається це дивами, тому що це не робилось на інших площадках, і здається, що таке не могло трапитись. Але наші лікарі винаходили нові методи. І тому ми зараз навіть в наших закладах, де ми працюємо, ми бачимо запити від іноземних колег, де хто може, якщо погоджуючись через безпекові обставини, приїжджати, переймати досвід.
Але це і питання великого напрямку, з яким треба працювати, це наука. Все, що ми робимо, ми маємо фіксувати, це має бути доказове і потім нести світу. Да? Треба збирати спочатку нашу дату, те, що маємо, ну, ну, інформацію про пацієнтів, потім нести. Тому якщо навіть говорити тільки про реабілітацію, на комбінацію травм, їх лікування і відновлення, ну, неймовірний попит і зацікавленість, як ми це робимо.
Повертаючись до, до, до Давоса, і я знаю, що прийдуть українські військові, так, і ви зазначили про це безпосередньо з фронту. Який меседж Україна хоче цим донести і їхньою присутністю, зокрема?
Група військових і ветеранів, там не всі будуть діючі військові, там так само будуть присутні ветерани. Ем, їх буде дев'ять цього року. Вони будуть працювати в рамках ініціативи «Послання з передової», так називається, і сама назва дає вже розуміння, що вони роблять. Дуже часто, коли наші іноземні партнери чують інформацію з, ну, скажімо, перших джерел, тобто людей, які безпосередньо бачили Росію на фронті її очі, ті, які безпосередньо стикаються, не знаю, з системою евакуації, які безпосередньо розуміють, яка зброя працює, яка не працює, які безпосередньо тестують ті самі результати роботи мілтек-бізнесів, да, працюючи, вона сприймається сильніше, вона десь чується більше, як на емоційному, як і на логічному рівні просто. І тому філософія цієї поїздки полягає в тому, аби з одного боку ті, хто нас же підтримують, подякувати і підтримати, з іншого боку, ті, хто ще мають питання і вагаються щодо підтримки України, їх, ну, пояснити, схилити і розповісти. Але якщо говорити в загальному, військові будуть адвокувати підтримку України далі, відкривати очі і розуміння на те, що є наш ворог, говорити про те, що вони захистять Європу, тому що це виклик. Наші військові сьогодні, ризикуючи своїм життям, захищають Європу і світ, вони будуть говорити про це, і вони будуть говорити про конкретні кейси і інноваційність, з якою працюють вони, так само відкриваючи, що ми є велика країна можливостей.
Ви вже зазначили сьогодні також під час нашої розмови про проєкт Recovery, що він вже створив вісімнадцять реабілітаційних центрів. Хочеться в цьому блоці трошки поглибитися в питання його роботи і, зокрема, унікальності цього проєкту.
Значить, вісімнадцять центрів, які ми відкрили, деякі з них працюють на базі комунальних закладів, ну, тобто це обласні лікарні, міські лікарні. Частина з них працюють на відомчих, тому що нашим партнером є і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ, тобто вони відкриті в відомчих закладах. Унікальність їх в тому, що, ну, в першу чергу я фокусую ще раз, це державні заклади, да, чи комунальні. Поток пацієнтів іде звичайний за державним направленням, це не є приватні центри, в які ми направляємо пацієнтів. Але унікальність, мабуть, полягає в наступному. Перше – це умови і обладнання, з якими можуть працювати пацієнти, орієнтоване на всі види травм, які можуть бути отримані, на всі види бойових травм, да, в результаті війни. Друга – це пацієнтоцентричність. Кожен пацієнт, який потрапляє в центр recovery, одне з перших, що його питають, це яка мета вашої реабілітації? Для когось це Є військові, які говорять, у мене родилась маленька дитина, і моя загальна мета, щоб я змогла дитину підняти на руку. Наприклад, і це є для людини основна мета, щоб своїми руками, які були пошкоджені, він зміг підняти там свою дитину. Хтось говорить про те, що все життя керував авто, і це найбільш важливе, і мета відновлення є знову сісти за кермо, да, і мати можливість. У кожного є своя особиста мета, окрім загального там відновлення здоров'я. Це перше, пацієнтоцентричність, тобто ми визначаємо, для чого і що саме хоче. І, наприклад, повертаючись до першого прикладу, який я привела до дитини, у нас на центрі там стоять дитячі ліжка, ляльки, де ну, військових наших вчать, як піднімати дитину, як нахилятися, як управляти ну, своїм тілом в той момент загнав фахівців. Друге – це мультидисциплінарність. Кожному пацієнту окремо визначається, які фахівці потрібні. В команду мультидисциплінарну реабілітаційну традиційно входить як лідер це лікар фізичної реабілітаційної медицини, далі фізичний терапевт, а далі за потреби визначається, кому потрібен ерготерапевт, кому потрібен терапевт мови мовлення з личності травми. Але що важливо, я хотіла сказати, що неможлива реабілітація без психологічної підтримки. Кожний пацієнт центру Recovery обов'язково з ним працює психолог, проводить скринінг, і якщо там є глибинні проблеми, надає можливість піти більш вузькопрофільне лікування, да, і тому психологічна підтримка теж є дуже великою складовою. Ми намагаємося працювати з тими темами, які, наприклад, не є дуже ще ми відкриті до них, там сексуальне відновлення. Да? Ми навчаємо наших фахівців говорити і про це, тому що секс – це є велика частина життя кожного, а ми досі можемо отримувати пацієнтів, які вже досить давно були поранені, були в багатьох якихось відділеннях, а їх жодного разу не питали про це. А це речі, з якими теж треба обов'язково працювати. Ми навчаємо наших фахівців, у нас є навіть окрема там програма навчання recovery сексуальне життя, да, де ми навчаємо наших психологів працювати з цим питанням, да, ставити питання. Тому, повертаючись, що таке recovery, це комбінація якісного фахівця, який навчений, який має можливість навчатися в Україні і окремі міжнародні практики. Це мотивація фахівця з точки зору навіть не фінансової. Ми працюємо з вигоранням, тому що наші медичні фахівці, да, це їхній, якщо так можна сказати словом, фронт, це їхні задачі, і вони працюють не з дев'яти до шести, да, це інший темп, вони працюють дуже важкими історіями, дуже важкими травмами. І рівень вигорання навіть в recovery, який є дуже комфортний за умови, він достатньо високий. І ми намагаємося працювати як із профілактикою, але, на жаль, часто і з наслідками вже вигорання. Ми залучаємо фахівців, які приходять в наші центри, які оцінюють ситуацію, працюють по груповими, індивідуальними терапіями саме з нашими вже фахівцями. Ну і результат головне – це якість відновлення. Іншого показника немає. Да? Тобто ми можемо заходити в багато деталей, але єдиний результат, який можемо оцінювати, і для мене особисто це не цифра, там сорок тисяч. Для мене це конкретні люди, там Саша, який лежав, сів, хтось, хто сидів, встав, хтось, хто не міг говорити, мені сказав привіт.
Да? І це є конкретні історії, конкретні люди з конкретними результатами, не просто там велика цифра, да, там якесь відновлення. І це найбільше, що мотивує нас в роботі.
Те, що ви розповіли, розказуєте про те, як це побудовано, як це працює, про ці історії, це насправді звучить неймовірно. Але якщо повернутися до реалій, в мене запитання, власне, наскільки ваші центри здатні покрити потреби країни у реабілітації військових, і якщо загалом говорити про те, як в нас це розвивається в країні і наскільки ми готові до більшої кількості повернення і надання їм, ну, власне, цього в подальшому.
Мережа Recovery, вона, звісно, що не покриває всю потребу відновлення жодним чином. Це е, я не володію цифрами, вони закриті, да, і є більш того, я їх не можу озвучувати, потреби, але це сотні тисяч тих, хто потребують. Ми таку потребу на рік точно не закриваємо. Ми закриваємо велику частину, да, і тому ми, ну, там великі на ринки. Що стосується ринку в цілому, потреба, яка є сьогодні, вона більш-менш закривається. Але ви дуже правильно ставите питання про те, що коли ми матимемо набагато, ну, ми сподіваємося, якийсь момент ця війна закінчиться, да, і ми будемо матимемо дуже великий е, наплив людей, які ми не готові до того, це точно.
Маємо бути готові до цього також. Да.
Да? Я би сказала, за моїми там інтуїтивними відчуттями, як я працюю з цими закладами, да, ми десь от на грані йдемо того, що є. Але є питання глибше. Відновлення, медична реабілітація в закладі – це одна частина шляху. Є інша, коли людина вже повертається в свою громаду. І це ще більше виклик, як на мене. Наші громади ще менше готові. Ми, наприклад, не можемо порівнювати систему реабілітації там, чи умови ведення війни там, в Україні і в Америці. Це абсолютно різне це, коли американський військовий воює на території іншої країни, він веде кілька днів активних бойових дій, потім повертається на базу НАТО з Кока-Колою, з теплою водою і так далі. Да? Потім повертається в Сполучені Штати, де безпечно, немає війни, і це абсолютно інша реабілітація. Я скажу, наша країна стикнулася з викликом прогресуючої потреби в відновленні, з яким би ні, жодна країна світу не змогла впоратись. Тому що це не було зростання потреби там на десять відсотків чи на п'ятнадцять відсотків, це в рази. Да? В якийсь момент ми просто шалено. І от сьогодні я вже можу говорити про те, якщо два роки, три роки тому ми були на такій дуже стартовій фазі, то сьогодні вже, звісно, реабілітація на набагато вищому рівні, як по фахівцям, як по обладнанню, як по умовам. Але, ну, звісно, що картина не ідеальна. Ясно, що є у нас виклики, є проблеми. Не всі заклади працюють так ідеально, не всі мають необхідне обладнання для відновлення. Да? Але ситуація точно йде найкраще, а далі нам треба ще більше готуватися, розширюватись. І тут не тільки про фізичне, тому що дуже багато людей мають так звану невидиму травму. Вони не мають фізичної, ну, травми, Але вони мають глибоку психологічну травму, з якою треба працювати. І це інший той напрям підтримки ментального здоров'я, яке лідерство взяла перша леді, да, а ми фокусуємося в своїй чіткій ніші, це військовий ветеран, члени родин, да, і працюємо. І там поле ще більш не покрите, як на мене. Сьогодні ще менше ми готові до того.
Ну і, власне, так, щодо ментального здоров'я, ми так не торкнулися цього питання глибоко. Взагалі, чи є розуміння потреб надання допомоги саме з цього напрямку?
Ну, знов-таки, чіткої цифри кількості людей, хто буде потребувати чи потребує сьогодні, ну, не володіє ніхто. Да? Ми говоримо з одного боку, хтось говорить, що ми всі країна-пацієнт, ми всі потребуємо. Да? Е, якісь є різні оцінки на рівні, що половина населення нашого буде потребувати. Тут є, звісно, там градації гострих, не гострих станів, якраз гострими ми переважно бачимо, да? Тому що це вже очевидно, людина чи агресивно реагує, чи ще щось, да? Тобто не гострі ми не бачимо. Але відсоток тих, якщо говорити про аудиторію і з ким я, ну, ми безпосередньо працюємо саме військовий, там цей відсоток на п'ятдесят відсотків. Я не можу назвати точну цифру, але це за дев'яносто відсотків. Тому що більшість людей, особливо хто був в активі активних бойових дій, ну, сьогодні ж війна – це, це цілодобово під загрозою дрона. Ти не можеш сховатись ні вдень, ні вночі. Да? І цей тиск, да? Ну, от ти йдеш, ти постійно там під загрозою цього обстрілу, потім у тебе десь підземелля ти спускаєшся, короткостроково. Ну, тобто це ем, з точки зору ментального здоров'я, це кожної хвилини великий виклик. І майже кожен, хто там був, матиме потребу у підтримці. Але справедливості раді, у нас стигма дуже велика. На сьогодні, ну, у нас не було культури, профілактики там, чи психічного благополуччя, філософії. Да? У нас же нема в країні такого. Але і не тільки у нас. Всі військові по всьому світу стикаються з цією проблематикою, що військовим досить важко визнати те, що хтось йому чимось може допомогти, що він там недостатньо сильний впоратись з тим. Да? Але вже самі військові, буквально от на днях ми були в Івано-Франківську, і один з військових сказав, ні, це в Києві, вибачаюсь, було в центрі повернення, один з військових сказав дуже такий меседж, який він зайшов. Це, це така сама, як гігієна зубів, да? Це така сама гігієна психічного здоров'я, але, на жаль, цього не усвідомлюють. І наша всі, і ваша, в тому числі, велика роль якраз як медіа, да, от оцю стигму з нею боротися, говорити про те, що визнавати і е, отримувати підтримку, це не слабкість, це навпаки сила, да, визнати, що у тебе є проблеми, і попросити допомоги, і піти в центр. І тому центр, наприклад, повернення, який ми будуємо, першочергово, це створення тієї атмосфери, да, де комфортно, де безпечно. Ми активно практикуємо рівний рівному підхід, тому що це дійсно на першому от кроці, коли людина військово приходить, набагато легше вибудовується, ну, довіра, діалог з людиною, яка мала схожий досвід. І тому у нас навіть є центри, де очолює прям центр люди. У нас є, наприклад, там на Волині наш центр очолює дівчина, яка має свій трирічний бойовий досвід. Да? І, звісно, вона відразу от цей ем, рівний рівному практикує підхід, і він дійсно працює. Е, в ментальному здоров'ї, е, наприклад, реабілітацію у вас час, якусь частину роботи лікаря може забрати обладнання.
В ментальному здоров'ї такого нема. Там єдиний інструмент – це фахівець, будь то психолог, психіатр чи психотерапевт. І тому це теж інший виклик. В країні сильно бракує людей, які, а, можуть якісно працювати саме з військовими ветеранами у нас сьогодні. І ми з цим працюємо щодня.
Окрема тема – це людський капітал. Ви говорите про нього як про основу стійкості України. Власне, моє запитання стосується, що це означає на практиці, коли колишні підприємці, менеджери та інженери йдуть у військо, і як як їх цивільний досвід реально впливає на обороноздатність України.
Людський капітал – це прям супер виклик для нашої країни, тому що у нас є і багато людей, які були змушені покинути країну, да, і у нас кількість населення менша. У нас є багато людей, яких, на жаль, ми втратили, багато людей, які дуже важко поранені і не зможуть брати активну участь в розбудові цієї країни. Але повертаючись до питання, да, це якраз про те, що буде одна з панелей Українського дому в Давосі, ми будемо про це говорити. Ми будемо говорити з одного боку про те, що попередній досвід ем, роботи в цивільному сектору привніс до армії, але ми будемо говорити і про зворотні, що військовий досвід вже зможе привнести в майбутньому нам сюди. Якщо вже, ну, коротко спробую подивитись історію, як це складалось, традиційно, первинно, да, всі інноваційні методи менеджменту та лідерства виходили з військової справи в світі, якщо дивитись. Потім, коли закінчилась там Друга світова війна, якийсь період трошки це стало просідати. І цивільний сектор почав винувати нові методи, базовані на зб... дата, там, збір інформації, інновації, інновації, і трохи воно, цей баланс змінився. В Україні він взагалі змінився. В Україні, на жаль, військо не було настільки там прогресивним, якщо можна це слово використовувати, інноваційним, не несло нові дані. Але сьогодні ми знов-таки поміняли. І поміняли цю тенденцію не тільки в Україні, а й в світі. Да? Тобто у нас ми, наша, е, спочатку дуже велика кількість наших професійних менеджерів з цивільного сектору, я впевнений, ви маєте якихось знайомих, да, які пішли, які свої знання, будьте, неважливо, це будь ай ті-сфера, будь те банкінг, будь те просто якийсь рітейл, да? Тобто будь-якого бізнесу, е, навички менеджменту переклали на вибудову військову справу. Ну, де це можна було адаптувати, тому що все ж таки війську є певні і свої правила. Тепер, коли вони це адаптували, вони змогли отримати неймовірний досвід роботи в кризових ситуаціях, обмеженого фінансування, постійної загрози і так далі, і так далі. І вони настільки тепер це випрацювали методи управління, що вони можуть читати лекції хоч в Стенфорді, да? Тобто вони мають досвід, да, які є унікальними, да, там для світу. І я сподіваюся, що ми зможемо все ж таки, коли, коли вже буде закінчення цієї війни, акумулювати цей досвід і це практики привнести і не тільки в Україну, а й в світ.
Якщо говорити про нових фахівців і навчання для дорослих, які напрями сьогодні є критично необхідними для України?
Мені здається, для України сьогодні виходить такий як сильний напрям важливий, це навіть не галузь, а це формат, я б сказала, короткострокового навчання.
Це саме для людей, які мають перекваліфікуватися, які вже є, це доросле навчання, тобто людина може бути вже в віці, вже має певну вищу освіту, можливо, може вона не має, неважливо. Але це якісь такі короткострокові три місяці, шість місяців формати перенавчання на нові спеціальності. Тому що, вочевидь, у нас брак майже в кожній галузі фахівців. От я вам скажу, наприклад, навіть наші проекти повернення recovery, чим ми стикаємося кожного дня. Ми отримали весь потрібний ресурс, та, там, фінансовий, будь-який, але будівельники в країні, да, це реальний виклик. І ми за минулий рік змогли відкрити тільки десять центрів. Не тому, що ми не мали там чи бажання, чи ми погано працювали, просто фізична відсутність фахівців. Да? І ми розуміємо, ну, це не тому, що немає в країні що робити, да, бо є потреба війська, да, але фактично ми навіть в будівельній галузі, да, де робити ремонти, ми відчуваємо суттєвий брак фахівців. Ну, ми не єдині, повірте, пойти по країні, я впевнена, чули, всі відчувають цей брак. Тому нам потрібні будуть фахівці дуже різноманітних напрямків, і нам треба будуть тут багато викладачів, які зможуть створити ті формати і курси, і навчити, а, швидко, і навчити те, що в період відновлення нам буде критично потрібно. Будівельник – це тільки одне із багатьох, тому що я впевнена, що це буде потреба всього, да, там напрямку в країні, майже всіх ми будемо потребувати фахівців. Чи спромогнемось ми з цього? Ну, мені дуже хочеться вірити, але час покаже.
Головний меседж Українського дому в Давосі – це країна можливостей. Тож на завершення я хочу запитати, що це означає на практиці сьогодні після всього пережитого, якою має в майбутньому бути ця країна можливостей і що їй бракує сьогодні.
Ви дуже праві, ми будемо говорити про можливості, які дає Україна світові. Ми будемо говорити про це як в теперішньому часі, про те, що Україна може запропонувати світу сьогодні, які напрямки економіки вже є відкритими до інвестування. Більш того, у нас в домі будуть підписувати певні угоди, які ми не можемо анонсувати зараз, але вже про які результати роботи будуть безпосередньо на місці. Ми також будемо говорити про майбутнє, да, про відновлення, реконструкцію так звану нашої країни. І ми відчуваємо дуже велику зацікавленість міжнародного бізнесу до цього, і ми хочемо більше розкрити очі про те, що можна побачити в країні сьогодні. Наскільки ми будемо ефективними партнерами тієї платформи України можливості, звісно, залежить дуже багато від нас, як країни, як обставин, як ми це вибудуємо, яким чином зробимо. Мені дуже хочеться вірити, що це спрацює. Чому? Тому що зацікавленість дійсно дуже висока. Головне, щоб ми змогли зменеджувати як можливо, як найкраще це для нас. Взагалі, цьогорічний Всесвітній економічний форум, який буде проходити в Давосі, під час якого буде працювати, зокрема, Український дім в Давосі, Він носить досить багато очікувань, тому що рівень представництва, він завжди високий, да, в Давосі, але цього року особливо, там буде і наш президент, буде президент Сполучених Штатів з дуже потужною делегацією від Сполучених Штатів, це вже анонсовано. І тому рівні переговорів на державному рівні теж мають дуже високі очікування. Тому ми сподіваємося, що це буде результативно для всіх нас.
Що ж, я дуже вам дякую за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, у нас в студії була Світлана Гриценко, керівниця проєктів Recovery та Повернення, член організаційного комітету Українського дому в Давосі. Ви ж підписуйтесь на канал Ukrinform, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, аби нічого не пропустити. І до зустрічі!